Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Польський уряд передав Україні останні 10 із 14 танків «Leopard 2А4» та завершив навчання українських танкістів. Про це заявив віце-прем'єр-міністр і міністр оборони Польщі. Він зазначив, що до складу переданого Україні танкового батальйону увійшли по 8 танків з Канади і Норвегії та 6 танків з Іспанії. Як він сказав, ми передали Україні ще 10 танків «Leopard 2А4». Нам вдалося зібрати цілий батальйон «Leopard 2А4». Таким чином, ми як частина міжнародної коаліції підтримуємо Україну. Міністр оборони Польщі також підкреслив, що українські військові, які тренуються на полігоні у Польщі на танках «Leopard 2», вже завершили навчання. Відомо, що до Польщі прибуло 105 українських військовослужбовців, 84 особи у складі 21-го танкового екіпажу та 21 особа технічного персоналу. Армія Сполучених Штатів визначилася, як саме Україна отримає танки М1 «Abrams». Про це заявив начальник відділу постачання сухопутних військ Сполучених Штатів Америки. Нагадаємо, на початку цього року Пентагон оголосив, що відправить Україні танки «Abrams». Пізніше представники Міністерства оборони Сполучених Штатів заявили, що розглядають різні варіанти реалізації цього плану, включаючи створення нових танків або вилучення старих танків із запасів Сполучених Штатів Америки. Тепер начальник відділу постачання сухопутних військ сказав, що армія нарешті має план. За його словами, відправлення танків в Україну непроста процедура. Як він сказав, це не просто відправлення танка, танк сам по собі – це не боєздатність, ми повинні відправити весь пакет. Весь пакет включає боєприпаси, транспортні засоби для його обслуговування, паливо, навчання технічного персоналу, щоб танки можна було підтримувати у робочому стані. До України прибули 25 британських броньованих машин. Бронетехніку придбали завдяки ініціативі Світового конгресу українців. Цю закупівлю Конгрес ініціював спільно з командуванням Сил територіальної оборони у жовтні 2022 року. Конгрес вже планує закупівлю ще 25 броньованих машин для евакуації. Ця техніка надважлива, оскільки вона дає можливість не тільки виконувати оперативні задачі, а й виконує функції медичної евакуації. Бронетранспортер може перевозити до 7 осіб, у тому числі 3 членів екіпажу, озброєний одним великокаліберним кулеметом. Польща готова разом зі Словаччиною передати українським повітряним силам винищувачі МіГ-29, про це повідомив міністр оборони Словаччини. Він зазначив, що розмовляв з главою Міністерства оборони Польщі на цю тему, і той сказав, що Варшава погодиться на спільний процес передачі Україні літаків МіГ-29.
Як сказав міністр оборони Словаччини, думаю, настав час ухвалювати рішення, ми реально можемо допомогти Україні ще більше, немає місця словацькій політизації, це нелюдяно і безвідповідально. Також президент Польщі в інтерв'ю CNN підтвердив готовність до таких дій. Напередодні глава Польщі Анджей Дуда заявив, що Варшава готова передати Україні свої винищувачі МіГ-29 у рамках міжнародної коаліції. Україна отримала вже 34 зенітних самохідних установки «Гепард». Німеччина має передати ще 3 одиниці техніки. Про це відомо зі списку переданої Україні допомоги, який опублікований на сайті уряду Німеччини. Цього разу передали дві зенітно-самохідних установки «Гепард» та 6 тисяч боєприпасів до них, два автомобілі з тих, що належали прикордонній службі Німеччини, та 6 мобільних антенних щогл. Нагадаємо, німецький концерн розпочинає виробництво 35-мм боєприпасів для «Гепард». Планують поставити по 150 тисяч бронебійно-підкаліберних та осколково-запалювальних снарядів. Уряд Фінляндії надав Естонії дозвіл на реекспорт в Україну причіпних гаубиць Д-30. Про це йдеться в експортній ліцензії від Міністерства оборони Фінляндії. Естонія отримала дозвіл від Фінляндії не тільки на експорт гаубиць Д-30 калібру 122 мм, а й боєприпасів до них. Кількість гармат і боєприпасів не розголошують. Естонія потребує цього дозволу, оскільки йдеться про зброю, яку вона придбала у Фінляндії. Також для цього реекспорту був потрібен і дозвіл Німеччини, у якої свого часу Фінляндія отримала зброю. Раніше Естонія запропонувала поставити Україні закуплені у Фінляндії у 2009 році 122-мм гаубиці радянської розробки Д-30, які до цього належали Німеччині. Для постачання потрібно було заручитися згодою колишніх власників зброї. Країни Європейського Союзу погодилися просувати спільну закупівлю зброї для України. Про це повідомив верховний представник Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки. Він представив міністрам оборони країн-членів Європейського Союзу свою пропозицію, яку вони загалом підтримали. Зокрема, йдеться про прискорення постачання артилерійських снарядів до України. Реалізацію цього рішення мають опрацювати на зустрічі міністрів закордонних справ і оборони Євросоюзу 20 та 21 березня. У лютому міністр закордонних справ України на тристоронній зустрічі у Брюсселі заявив, що Україна, Євросоюз та НАТО домовилися про об'єднання зусиль, щоб збільшити обсяги виробництва зброї та боєприпасів для потреб Збройних сил України. Українська транспортна компанія зібрала черговий тролейбус, який вже вийшов на маршрут. Це ще один тролейбус, який завдяки наявності акумуляторів має можливість автономного руху до 20 кілометрів. Тролейбус має низькопідлоговий кузов, обладнаний пандусом, а також місцем для людей на візках та батьків з дитячими колясками.
Завдяки системі клімат-контролю, якою обладнали акумуляторний блок автономного руху. При температурі понад 35 градусів тролейбус не перегрівається, окрім того, він є енергоощадним. Зелена садиба «Дім мандрівника» почала варити крафтове пиво «Бакітський гарбузовий ель», зварене в садибі на вогні в казані, міцність 9%. Звісно, жодних концентратів хімії ГМО, все як робилося пару століть тому. Розповідається, що гарбузовий ель у сучасному розумінні з'явився наприкінці 1980-х років. Першим комерційним зразком був напій із Каліфорнії. Парадоксально, але він був зварений без гарбуза з використанням традиційної суміші для приготування гарбузових пирогів. Українська компанія поповнює власний вагонний парк і замовила 100 напіввагонів різного призначення в українського виробника. У перевізника зазначили, що вже отримали першу партію вагонів і задіяли їх для перевезення вантажів. Такі напіввагони від українського виробника мають автоматичні, пневматичні та стоянкові гальма, зварний кузов з 14 розвантажувальними люками у підлозі. Наразі в управлінні компанії знаходяться понад 1000 вагонів різного призначення. Один із найбільших світових контейнерних перевізників, датська транспортно-логістична компанія, відновила доставку вантажів в Україну, призупинену з лютого минулого року. Як зазначили у компанії, розвиток в Україні залишається у фокусі уваги, а також імплементація рішень для наших клієнтів з метою забезпечення безпеки. Система компанії оновлена та приймає бронювання від клієнтів з доставкою до України. Їхнє виконання залежатиме від робочих можливостей за умови оформлення належної документації, включаючи юридичне ухвалення положення про Україну щодо наявності ризиків у регіоні. У лютому 2023 року Україна експортувала товарів в обсязі 9 мільйонів 100 тисяч тонн, це на 15% більше, ніж у січні. Вартість експорту у лютому склала 3 мільярда 320 мільйонів доларів. Вартість імпорту у лютому 2023 року склала 5 мільярдів доларів. Минулого року експорт товарів склав 44 мільярда 100 мільйонів доларів, а імпорт 55 мільярдів 200 мільйонів доларів. Натомість у 2022 році експорт послуг склав 9 мільярдів 100 мільйонів доларів, імпорт 3 мільярда доларів, а позитивне сальдо 6 мільярдів 150 мільйонів доларів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного.